Я хочу зачитати одне місце з Писання. Це Євангелія від Луки, третій розділ, відоме місце про Івана Хрестителя, який людей хрестив. У нас наступну неділю буде хрещення, так я вам по секрету сказав. І місце про Івана Хрестителя. Це буде Луки, третій розділ, сьомий віршик. А Іван, той що хреститель, говорив до людей, хто приходив хреститися в нього. Роде зміїний, хто навчив вас тікати від гніву майбутнього? Отож, учиніть гідний плід покаяння. Іван Хреститель, який прийшов на землю, він почав хрестити людей, до нього багато почало людей приходити. І він до деяких із тих людей казав: роде зміїний. Я собі так думаю, а якби в нас в церкві хтось тут стояв, проповідників, і з кафедри тут казав, ну, до присутніх, що змії поприходили, а? Інтересно, а на наступну неділю хтось тут був би? Максим вже пішов, да? Але якось Іван Хреститель говорив такі слова, які досить жорсткі, досить жорсткі, як на мене. І, напевно, я би обідився, можливо би. І, напевно, більшість із нас обідалися б, коли б таке почули б. Ну, але Ісус про нього сказав найбільший серед пророків, то Іван Хреститель. Знаєте, ми так е, вчора були в зоопарку з сім'єю. Такий невеличкий зоопарк, контактний, де можна годувати тварин. І там при вході купили той корм, діти бігали, годували тварин. А на деяких клітках пише, ну, обережно, не годуйте, бо може, ну, вкусити, може гризти. Ну, як тварина може гризти. Я хотів би сьогодні порозмірковувати з вами над одним із гріхів, можливо, навіть продовжити минулу проповідь, один із гріхів язика. Ну, в язика є декілька варіантів гріхів. Один із них, цей гріх називається гризти. Хтось знає такий гріх? Гріх язика – гризти. Не знаєте? А в Біблії написано. Хорошо, читаємо Біблію. Я читаю Галатів, п'ятий розділ, чотирнадцятий вірш. Галатів, п'ятий розділ, чотирнадцятий вірш. Бо весь закон в однім слові міститься. Люби свого ближнього, як самого себе. І далі п'ятнадцятий. Коли ж ви гризете та їсте один одного, то глядіть, щоб не знищили ви один одного.
Ну, апостол Павло, пишучи до церкви, до Галатів, ну, до церкви, до віруючих людей, я думаю, нас тут кожен скаже, що він християнин, а більшість являються членами церкви, протестантських, хтось, можливо, православних чи інших, неважливо, але кожен з нас скаже, що він християнин. І апостол Павло пише до віруючих людей, до церкви, і каже, що ну, ви всі знаєте, що весь закон, тобто Біблія, Ісус учить, щоб ми любили один одного, щоб ми служили один одному. А коли ви, ну мається на увазі люди, які в церкві, бо він ж до церкви пише, коли ж ви гризете, оказується, що можна гризти та їсти один одного. Каже, та їсте один одного. Оказується, можна гризти і можна ще й плюс не тільки гризти, а ще й їсти один одного. Знаєте, там на клітки, де ми вчора були в зоопарку, пише, ну, пальці не простягай, бо може, ну, вкусити, вгризти. А Павло пішов ще далі і каже, що ви ще можете і не тільки загризти, ви ще можете і з'їсти один одного. Каже, то глядіть, що коли ви будете це робити, щоб ви не знищили один одного. Цікаве таке місце, я не знаю, чи ми розмірковували колись над цим. Ну, але коли ми читаємо це послання до церкви, ми бачимо, що є ще один із гріхів, є гріх там, плітки, є гріх наклепа, є гріх, ще багато можна їх знайти, але один із гріхів язика – це гризти та їсти. Можна гризти та їсти. І саме цікаве, що зазвичай кого ми найбільше гриземо в житті? Сім'ю. Найближчих людей. От хто нам найцінніший, хто до нас найближчий, то того найбільше гриземо. І тих можемо найбільше і їсти. Головне, як пише апостол Павло, щоб не з'їли. Знаєте, в Біблії написано, що чоловіки любіть своїх жінок. Ну і так само жінкам те же саме. Там не написано, що жінки можуть не любити. Тобто чоловіки люблять жінок, жінки люблять чоловіків, але чомусь замість цього часто замість любить гриземо. Отак трапляється в нашому житті. Можливо, щось не так зробив, не так, не так подивився, не те, чи вона не так їсти зварила, чи ще щось. І можемо, знаєте, трішечки погризти, замість того, щоб похвалити. Я так згадую навіть моє початок сімейного життя. І мені дружина так поїмо, а вона, ну, я встав, пішов, а вона каже, а чого ти дякую не кажеш? Я кажу, не знаю, ніколи в моїй сім'ї не казали дякую, я не кажу. І знаєте, і мене моя дружина почала вчити говорити дякую.
Вроді би просто слово, нічого особливого, але якось, знаєте, сказати дякую важче, чим погризти трошки. Ну, чомусь так відбувається, да? Тому Біблія нас закликає любити, але чомусь ми інколи можемо гризти, а можливо, хтось і частіше може гризти. І по статистиці, навіть якщо так взяти, то люди, ну, чоловіки, жінки, свої проблеми на роботі, вони, які накаплюють, то зазвичай вони їх вихлестують на свою сім'ю. Тому що на роботі, можливо, до начальника не можеш, ну, а вдома вже до своїх то можеш. Ну, навіть такий момент, такі жінки, звернувся до вас, не, не старайтеся змінити свого чоловіка, у вас нічого не вийде. Перестаньте його гризти, він такий, як є, він такий буде, ви його ніколи не зміните. Тому не тратьте на це зусиль, можете йому теж деколи зробити декілька компліментів і, можливо, тоді зміниться. Но через гризти ніколи не зміниться. Тому чомусь ми такі люди, ми рідко говоримо щось приємне. Нам легше сказати щось неприємне чи приємне, негативно. Тому я хотів би побажати нам, щоб ми в сім'ях наших, хто з нас одружений, щоб ми дійсно менше гризли, менше їли. А якщо по можливості, то взагалі б, щоб не гризли один одного і не їли б один одного. Тому що, як апостол Павло пише, глядіть, щоб не знищили. Знаєте, тому що коли знищиш, ну кому ти добре зробиш? Ти гірше тільки можеш зробити. Тому, знаєте, ще такі, ще ми коли спілкувалися з дружиною, ми так домовились на майбутнє, такі правило, такі три правила мати, що коли ми щось маємо один одного, то говоріть про це прямо. Ну, і ми з дружиною стараємося прямо говорити, що нам подобається, що нам не подобається, що би ми хотіли. Тому тим, що ми будемо гризти, то це не вийде. А коли ми будемо відкрито, відверто в сім'ї спілкуватися, то з цього, можливо, щось вийде. Тому хай вас Бог на це благословить, тому що, як він написав Павло перед цим, бо весь закон в однім слові. Любіть, любіть один одного. І по факту, якщо так взяти, ну якщо так чесно признатися для себе, якщо чесно, я думаю, кожен з нас задумається, признається, то по факту ти нікому в цій житті не нужен, крім своєї сім'ї. Якщо так бути відкритим, ну це факт. Я в цьому житті нікому не нужен, крім своєї дружини. Ну, ще можна сказати батькам, ну, але все рівно вже окремо, коли живеш, сім'я – це окрема республіка вже. Так само дружини, напевно, ви нікому так не потрібні, як своїм чоловікам. Тому любіть один одного. Да, ми можемо сказати, ой, що ти таке говориш, ми же в церкву ходимо. Да, якщо щось трапиться, якась біда, навіть, можливо, з церкви, хтось, можливо, тебе провідає, можливо, навіть тебе благословить.
Ну, але по факту ти потрібен тільки для своєї сім'ї, для своїх дітей. Тому наступний, кого ми можемо ще гризти, це, це церква. Це церква, бо ж ми слов'яни, знаєте, ми такий народ, ну, ми не один народ, але я маю на увазі слов'янські, слов'янські нації. Ми любимо критикувати. Ми, люди, ми любимо казати, а там країна не та, а там той не то, а там начальник не той, там ще щось не те. І знаєте, коли ми приходимо в церкву, ну ми ж приходимо з тим багажом, що ми ж любимо критикувати. Ми в церкві робимо те ж саме. Ми можемо так само церкву критикувати. Ми починаємо так само, можливо, у церкві когось гризти. Там, можливо, пастор не такий, там проповідник не такий, там співають не так, там грають не так, там, можливо, ще щось не так. І знаєте, і можна так дійсно загризти. Тому наступне місце це буде Матвія, сьомий розділ, з третього віршика. Матвія, сьомий розділ, з третього віршика. Це така нагорна проповідь, дуже відоме всім нам місце. І чого в оці брата свого ти за скалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш? Або як ти скажеш до брата свого, давай вийму я за скалку з ока твого, коли он колода у власному оці? Лицеміре, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти за скалку з ока брата твого. Це слова сказав сам Ісус Христос. Він каже до людей, ну, до нас сьогодні, каже, чому ти в комусь бачиш якийсь недостаток? Ну, а звісно, в кожному з нас є недостатки. Найти то невелика проблема, ми можемо знайти. Але Ісус каже, чому ти в комусь бачиш, а в собі не бачиш? Ну, якось ми так люди створені, ми любимо в комусь побачити щось не так. Ну, всі не такі, один я молодець. І якось во всіх ми замічаємо, в собі не замічаємо. А Ісус таку паралель наводить і каже, слухай, ну ти вийми спочатку колоду від себе. Ну давайте так уявимо, я думаю, тут лісів багато біля нас, ми знаємо, що таке колода, кругляк. Ну, скільки, ну, колода одна? Ну, десь така може, да. Ну, може менше, більше. Ну, а длина її? Ну, метра там. Ні, це дрова, Максим. Колода це подлиннее буде. Ну, хай буде метра три-чотири колода. Ну, і давайте, ну, малюємо картину. Наприклад, у мене в оці колода, ну така. І метра хай буде три длина. І я тут що-то в Русланові побачив. І я ж підходжу до Руслана, щоб виняти в нього ту заскалочку зі своєю колодою. Ну, але мене, але мене ж колода хай три метри длину. Я ж коли буду до нього підходити, що я зроблю?
Я ж його знесу. Ну, а ладно, може, ну, напряму може важко підійти, може колом. Ну, якщо навіть крутитися буду з колодом, то опять соб'ю. Тому Ісус каже, це невозможно. Каже, це невозможно, щоб ти вийняв когось за скалку, бо в тебе в самого колода, ти не можеш це зробити. Того Він каже, ти спочатку з собою розберись, ти спочатку в себе все повинімай, всі колоди, всі заскалки, а потім будеш про когось говорити. Але знаєте, ми ж слов'яни, ми любимо приходити і казати, о, там молодь не така, о, там діти не такі, бо батьки не так виховали, молодь не така, бо Максим не такий. Ну, Максим хай терпить, він що, молодіжю займається, хай терпить, да? Максим не такий, то там, можливо, ще щось не таке, знаєте. Тому цікаво, що я так думаю, що, можливо, ми можемо щось попутати в житті. Можливо, інколи люди щось путають, і замість того, щоб любити, ми починаємо ненавидіти. Замість того, щоб захищати і казати, ні, Максим хороший, він хорошо з молодіжю займається, ми можемо критикувати, ми можемо поносити, ми можемо ходити і казати, о, він такий, він сякий, він не такий, займатися там всякими сплетнями, клеветами. Замість того, щоб надихати, підійти і сказати, там, о, молодець, Руслан, сьогодні співали хорошо, там, чи ще хтось вірша розказав, ми можемо гризти. Ми можемо щось путати в житті. Замість того, щоб дійсно бути підбадьоренням для когось, можемо бути людьми, які навпаки, як тут Павло писав, каже, дивіться, щоб не загризли, щоб людина не впала на дусі, щоб вона не впала у вічі чи ще якісь крайності. Ну і ще третій варіант давайте розберемо, можливо, ну, друзі, знайомі. Ми можемо гризти сім'ю, можемо гризти церкву, можемо друзів, знайомих. Ну давайте, ну, наприклад, коли ми спілкуємося між собою, то про інших людей, про третю людину, яка не з нами, ми позитивне зазвичай говоримо чи негативне? Про іншу людину, якого немає. Чомусь так трапляється в житті, що частіше ми хочемо говорити негативно. І частіше, на жаль, ми говоримо щось негативне. І частіше, коли двоє спілкуються і згадують про третій, то це в якомусь негативному руслі щось говориться. А чому так відбувається? Тому що Біблія так вчить? Та ні. Тому що Ісус так вчив? Тоже ні. А чому ж так відбувається в нашому житті? Я думаю, що Яків, він трішечки відкриває нам цю таємницю, чому саме так стається. Це буде Якова, третій розділ. І шостого віршика, я думаю, теж дуже відомі нам всі слова, які Яків говорить. Третій розділ шостого віршика.
Язик – то огонь. Як світ неправости, поставлений так поміж нашими членами, язик сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від геєни. Бо всяка природа звірів і пташок, і гадів, і морських потвор приборкується, і приборкана буде природою людською. Та не може ніхто із людей язика вгамувати, він зло беззупинне. Він повний отрути смертельної. Ним ми благословляємо Бога і Отця і проклинаємо людей, що створені на Божу подобу. Із тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не повинно, брати мої, щоб так це було. Апостол Яків, або пастор Єрусалимської церкви, пишучи своє послання, він каже, що ми маємо в своєму тілі один орган, він дуже маленький, але дуже багато біди може робити. І каже, він перечислює, що може з нього йти і добре, і погане. Як висновок, він говорить, каже, що це ненормально. Так не повинно бути, так не може бути. Тому апостол Яків говорить, що потрібно цього лишатися і з цим не бути. Тому, тако дивлячись на життя, на своє життя, взагалі на всіх людей. Я не кажу іменно, що церква, взагалі про людей всіх дивишся і задаєшся питаннями, чому замість чогось хорошого дуже часто з нашого рота виходить щось погане. Чому замість чогось хорошого з нашого рота, ну, вибачте, так скажу, можливо, грубо помої несуться. Замість того, щоб когось підбадьорити, ми виносимо якусь нечистоту з нашого рота. Чому замість того, щоб захищати людей, ми можемо наговарювати на людей? Чому замість того, щоб дійсно бути тим заступником, ми можемо навпаки робити те, що приносить для неї шкоду? Чому замість того, щоб піднімати авторитет якоїсь людини, ми навпаки про неї говоримо якісь гадості, щоб вбити її авторитет, щоб знизити її авторитет? Чому замість того, щоб щось робити хороше для якоїсь людини, ми навпаки наговарюємо? Чому так відбувається? Якщо взяти по Біблії, то відбувається це тому, що гріх продовжує жити в нас. Да, ми можемо навіть ходити в церкву, ми можемо навіть прийняти водне хрещення, ми можемо навіть бути членами церкви, Але гріх може продовжувати жити в нас. Тому що гріховна плоть або гріховна натура, яка є в нас, з якою Біблія, апостол Павло закликає боротися постійно, вона превозмогає нас. І замість того, щоб говорити добро, ми можемо говорити зло. І останнє місце, яке я хотів би зачитати, місце, яке я в попередній проповіді вже наводив, але зараз більш детальніше хотів би на ньому зупинитися, це буде Якова, той же самий четвертий розділ, із одинадцятого віршика такі слова. Не обмовляйте, брати, один одного, бо хто брата свого обмовляє та судить брата, той закона обмовляє та судить закона. А коли ти закона осуджуєш, то ти не виконавець закона, але суддя. Один законодавець і суддя, що може спасти і погубити. А ти, хто такий, що осуджуєш ближнього свого? В цьому місці той же самий апостол Яків говорить про те, що не говоріть негативного про інших людей. Не налаштовуйте когось проти іншої людини. Говоріть позитивне, говоріть щось добре. І він далі це пояснює, каже, чому? Чому не робіть цього? Каже, тому що коли ти про когось говориш щось, ну, негативне, це значить, що ти хочеш виступити в ролі судді. Тобто, що ти знаєш, як правильно, ти зараз всіх научиш, розкажеш. І Яків говорить, каже, що а суддя лише один. Це є Бог. Ну і, на жаль, цей суддя, який є Бог, нікому своє місце не отдасть. Як би мені не хотілося, ну нічого не вийде. І він каже, суддя один. Тому лишається тільки два варіанти. Варіант перший – це будь, ну, по-нашому адвокат, варіант другий – по-нашому, ну, прокурор. Хтось захищає, хтось звинувачує. Завжди так було і зараз в нас таке. Тому хто в якій ролі виступає? Диявол виступає в ролі прокурора, який постійно звинувачує. А Ісус Христос виступає в ролі адвоката, який постійно захищає. Тому апостол Яків пише тут, каже, що у вас два варіанти. Або бути на стороні прокурора, тобто на стороні диявола і робити вчинки його, або бути на стороні адвоката, на стороні Ісуса і робити вчинки Ісуса Христа. Іншого варіанта нема. Інших варіантів апостол Яків нам не залишив і каже, тому виходить, що він говорить, каже, що якщо ти говориш добре, якщо ти захищаєш, якщо ти як Ісус адвокат, то значить ти Христів, бо ти робиш його вчинки. А якщо ти звинувачуєш когось, якщо ти негативне про когось говориш, значить ти виступаєш в ролі прокурора, значить ти робиш вчинки дияволові. Якщо ти робиш вчинки диявола, значить ти чий?
Риторичне запитаннячко. Тому, якщо ми візьмемо Ісуса, який написано, що Він постійно заступається за кожного з нас перед своїм Небесним Отцем. Якщо ми візьмемо, я не буду зачитувати вже це місце, але інше місце говорить, каже, що диявол, він день і ніч, написано, клевещить на братів наших менше. Тобто він предстоїть перед Богом, і він розказує, а, ти знаєш, а там вчора Руслан бачив, що зробив? А, а, там. А Ваня там з жінкою вчора. А, ти бачив, ти знаєш? І це диявол постійно робить перед ним. Але там також є Ісус Христос, який також там стоїть і каже, Отче, ти бачиш ці пробиті руки? Я за нього постраждав. Я за нього кров свою проляв. Тому ні, ми його будемо спасати. Ні, він все рівно хорош, ні, він все рівно хороший. Тому Ісус заступається постійно за кожного з нас перед своїм Небесним Отцем. А диявол постійно за кожного з нас приходить і розказує Богові всякі гадості. Тому, знаєте, таку історію згадав. Кажу, ну, на похороні, я теж багато разів бував на похоронах і проповідуєш на похоронах. І зазвичай, як то кажеш, про мертвих людей говорять або хороше, або нічого. Ну і одного разу чув таку історію, помер, ну, ну така не дуже хороша людина, про яку хорошого мало що було сказати. І, знаєте, і став один там, ну, промову якусь сказати. Стояв, думав, думав, що сказати, а потім так каже, ну, знаєте, а зуби в нього були красиві. Ну, але все рівно знайшов, що хороше сказати. Ну, ми ж можемо знайти, що сказати хороше. Але чому часто говоримо погане? Тому, як висновок, якщо ти негативно говориш про інших, то не обманюйся, ти Христа не пізнав. Тому що Христос так не робить. Якщо ти негативно говориш про інших людей, не кажи, що в мене характер Ісуса Христа, бо, бо в характері Ісуса Христа такого немає. Тому якщо ти негативно говориш про інших людей, то ти грішиш. Ти грішиш проти тієї людини, ти грішиш проти Бога. Звичайно, є виключення, звичайно, є судді для того на землі створені, щоб судити. Звичайно, є адвокати, прокурори. Звичайно, є виключення, але ж не знаю, чи хтось з нас в суді працює, чи хтось з нас адвокатом працює. Я говорю за звичайні земні речі. Тому хай Бог благословить кожного з нас, щоб ми були тими, хто підбадьорує, хто надихає, хто піднімає авторитет, хто несе благословіння. Знаєте, є такі люди, з якими поспілкуєшся і жити хочеться. Є такі люди, з якими поспілкуєшся десять-двадцять минут. І вже думаєш, Боже, забрав би ти вже мене звідси від тих людей. То давайте будемо тими людьми, про яких будуть казати, знаєш, після того, як з ним поспілкуєшся, так хочеться жити, так хочеться служити. Хай Бог благословить нас на це. Встаємо для молитви. Амінь. Боже, дякуємо Тобі за сьогоднішній день, за Твою любов, за Твою милість, за ласку. Нехай дійсно буде благословенне Твоє ім'я серед нас. Просимо Тебе, благослови нас, щоб дійсно з наших уст виходило благословення, з наших уст дійсно виходило позитив, хороші слова, щоб ми піднімали авторитет один одного, щоб ми піднімали авторитет церкви, також, щоб ми в наших сім'ях жили дійсно в любові, в мирі, щоб ми не були тими, хто гризе, щоб ми не були тими, хто поплюжить, щоб ми не були тими, хто їсте один одного, але дійсно, щоб ми були тими, які приносять благословіння, приносять радість та задоволення. Якщо хтось із тих, хто зараз серед нас є, тих, хто, можливо, когось гриз до цього, допоможи, Отче, нехай більше цього не повторяється, прости, Господи, і благослови, щоб дійсно на майбутнє з наших уст виносилось тільки позитив, тільки гарне, тільки те, що на добро, тільки те, що на збудування. Тобі за все дійсно хай лине хвала, слава, честь навіки. Амінь.